Це такий позивний сигнал для це як пастухи колись використовували.
За цим сигналом рівно о 7 годині ранку на околиці закарпатського угорського села Геча розпочався єдиний в Україні міжнародний фестиваль гентешів. Так по-угорськи називають різників свиней. Перед сигналом кожному озброєному до зубів ножами, швайками гентешу для хоробрості й натхнення файні жони піднесли 100 грамів фруктової самогонки. Всі дружно перехилили, аби свині не переводилися, крім одного.
Ничего не пью. Даже пиво не пью. <laughs> Вообще ничего не пью.
Ви такий правильний?
Да, не пью вообще, и все. И неохота пить. Не курю, не пью, а что?
Кожен з 26 гентешів зі своїми помічниками, а це 6 команд з Угорщини, 2 з Сербії та 18 з України, переважно з Берегівського району, приступили до діла. Члени журі запустили секундоміри. Усе має бути за стандартами, котрі діють у Європейському Союзі, здебільшого в Угорщині, де на сьогодні є 18 фестивалів гентешів. Організатор цієї атракції – голова села.
На рік десь 5-6 свиней маю. І, да, ми годуємо вдома і не поставимо нічого таке, що тільки натуральна їда. Вони получають.
Ну, ви один з тих, хто придумав цей фестиваль. Ви таким задумували цей фестиваль?
Ну да, надіюся. Перший раз тільки різали два свині, або тепер уже 26 команд, тепер вже дуже, дуже велика.
Ну от все-таки, що ви бачите по цьому фестивалю? Село якось ожило, є якісь прибутки, всі думають про
Да, тут я думаю, що це головна реклама. Що реклама для села, люди можуть продати їхні свині дорожче, туристи приїжджають в селі, тут ночують, і то теж доход в селі.
Хоча ятки відділені одна від одної, все відбувається як на великій спільній кухні. Чистячи, ріжучи, смажачи, господині між собою весь час спілкуються, намагаючись вивідати секрети деяких рецептур.
Magyarországról érkeztünk.
Наше село в Угорщині тут недалеко, з того боку Тиси, а на цьому березі закарпатське село Бадалово, побратим нашого. От зайшла до їхніх кухарок, ті приревнували мене, коли їхні чоловіки мене павою хрестили, капелюх з пав'ячим пір'ям подарували. Мій гентеш бурчить: не вештайся, вари щось. Зараз тільки ще заспіваю для бадаловських газд.
Tele van a szája édes csókkal, zsebkendője csörgős mogyoróval.
Чому фестиваль назвали саме на честь гентешів? Довкола цього можна дискусію провести. Скажімо, в угорців того, хто ріже свиню, величають словом «биллер», а котрий саме розробляє тушу – гентеш. Як правило, один виконує дві функції. А сама подія різання свині в угорців позначається словом «дісновагаш». Дісно свиня, вагаш різати. З давніх давен у закарпатських селах носіями академічної свинської науки були по кілька вправних різників. Як правило, це загальносільське дійство, свято коління свиней, проходило 20 грудня перед католицьким Різдвом. У румунських газд воно мало назву Теяря пфукулуй, у словацьких забіячка. В угорців, нагадую, відбувалося свято Дісновагаш. І скрізь це був ритуал з національними особливостями. Усе закінчувалося великою трапезою в кожній сім'ї. Потім у клубі ціле село гуляло до ранку. І тільки 7 років тому в селі Геча, де більшість мешканців угорці, почали їх відроджувати. Тут уже всьоме пройшов фестиваль гентешів. Один з його організаторів очолює спілку зеленого туризму Берегівського району. Видала книгу рецептів традиційної закарпатської угорської кухні. В ній відобразила деякі нюанси церемонії коління свиней по-угорськи.
Я сама, коли була дівчинкою, з моєю мамою вже готувалися напередодні. Готовили миски, каструлі, чистили, щоб вони були чисті, акуратні, чистили цибулю, чеснок, парили рис на слідуючий день, щоб маленько підготовити, щоб не було стільки роботи на той день, коли різали свиню. Потім на другий день ранком господар пішов до сусідів і їх піднімав, що йдіть допомагати, тому що я ріжу свиню. Вони йдуть допомагати, але перед тим на цей день вони випивають кип'ячене вино і паленку, тому що треба сили набрати, холодно зимою, погрітися, і це стало традицією. Без цього ніяке різання свині не починається. Коли оце пройшли, після цього йдуть зловити свиню і йдуть колоти, тримають і колять свиню. Після того розбирання йде. Після розбирання перша страва – це є кров, приготовлена на смаженій цибулі. Це перша страва. Вона дуже скоро робиться, за 20 хвилин. Потім друга страва є квашена капуста із м'ясом, із картопляним пюре і вином. Це сідають ті, які приймають участь в цей день. Вони десь коло 11 годин сідають, називається у нас фриштик. Сідають і їдять. Після того йде процес далі, курка, свіжина йде, потім жир топлять, готовлять голубці, бульйон готовлять, і це вже готовлять на вечір, тому що коли вже робота повністю зроблена, тоді вечором ідуть помини свині. Це означає, накривають стіл і все приготовлене ставлять на стіл. І ті, які приймали участь, і сусіди, діти, батьки, діди сідають за стіл і радуються тому, що у них удався день, і вони знають, що після цього у них вже є що їсти аж до Пасхи, аж до Великодня, коли окорок вони варять і ставлять на стіл на свято. Отаким чином, коротко, відбувається традиція різання свині в сім'ях.
Але років 200 тому назад вже організовували конкурс різання свині. Так що те, що сьогодні відбувається в Гечі, це ми фактично відновлюємо ті традиції, які починалися років 200 тому назад. Ну, в багатьох випадках вже традиції в селах починають позабувати, але ми хочемо і відновити, і його більш сильнішим зробити, розвивати далі.
На церемонії відкриття чимало виступаючих начальників і чомусь жодного промовця гентеша. Далі безкінечний концерт, якби між номерами показати угорські вечорниці, коли під керівництвом гентеша господині роблять ковбаси, кров'янку гурку, кров з цибулею, потім за столом пригощаються, колядують, співають, веселяться, танцюють. Зі сцени деякі гентеші могли би коротко розповісти тисячам туристів з цілої України про себе, своє ремесло. А так тут були 26 першокласних різників, майстрів міжнародного класу, а їх ніхто не побачив, не почув. У самій Гечі можна малювати портрети, робити скульптури з деяких майстрів свинської справи.
Бідзілла Пал, Фодор Пал, много, много, много у нас. Десь 10-15 гентешів у нас в селі.
А хто найкращий?
То не знаю, то не знаю, не, не, не. Так не можна сказати, бо обідеться.
Переміг отой непитущий, путящий місцевий гечанський гентеш. Він колись ще за Радянського Союзу служив у ракетних військах аж на Далекому Сході. Виявився м'ясником, філософом, спринтером.
30 лет уже работаю так по селам. И здесь в селе, и в другое селе. То куда зовут, туда иду. А уже 30 лет режу свиней. А ну что, то обычно так всегда как здесь соревнуют, если соревнуют, а я сейчас сегодня резал свинью, а разобрал за 8 минут. За 8 минут и там пару секунд было.
Это ваш рекорд?
Да. Ну, был 17 минут, а сейчас 17 минут делал, когда четвертый был. А сейчас за 8 минут. Если каждый день делает человек что-то, то быстро идет. А если не занимается собой, то не быстро. А если и не то, что мясник, а любой работы. И я режу так, на ферме тоже режу. В Бадалове есть ферма, Феникс, и там уже год режу там тоже. То есть такой день, что 8 штук зарежу.
Ну, когда берешь интервью у Гентеша, то хочется видеть такого 100 килограмм здорового.
Здоровый, да?
Вы, наверное, не кушаете, когда хозяйка угощает вас в конце.
А если не дают? <laughs> Что кушать, если не дают?
Не дают, так не дают.
Ну так. Ну, и отец такой был, и я такой. Лишь бы человек не болел. А? Нет? Если человек не болеет, здоровый, то работать запросто можно, нет?
Но я знаю, что ремеслу этому вы научились от отца. Он многому вас научил, он был тоже известный гентеш.
Да. Он тоже резал, а я так смотрел в сторону, или мыл, или что-то делал, всегда помогал. А потом начал первый, зарезал, первый, второй, третий подряд. И так пошел. Уже 30 лет.
А самое сложное в вашей профессии гентеша, что самое?
Сложно, там ничего нет. Я все так делаю, как будто как каменщик стен ложит или что-то. Я это тоже так делаю. Спокойно и все. А что там? Там работа одинаковая, не все равно. Или мясо резать, или камень ложить один на другой. Не все равно, все равно.
Но я думаю, что все равно каждый раз вам жалко свиньи, животные, жалко вам.
Ну, жалко, жалко. Это Бог дал, за это дал, что резать надо, нет? Кушать надо, резать надо.
А свой опыт вы кому-то передаете, там, детям, внукам?
Передаем, передаем. Если не хочет, куда, кому передавать? Если не хочет делать, что? Сын не хочет с этой заниматься.
На те, аби впоратися з одною свинею, треба кілька годин. Платня за це 100 гривень. Переважно замість грошей дають додому 2 кілограми доброї свіжини. Нагодують, напоять. Бідзілю всі навперейми кличуть до себе, не тільки через його абсолютну непогрішність, бо він мастак. Любителів хильнути мало хто хоче бачити у себе в обійсті. Аби зекономити, газди кличуть на поміч не надто вправного або самі беруться. Інколи початківці так напартачать, що потім сім'я відмовляється свіжину споживати, на базар везуть.
К примеру, так, в улице 10 домов, среди 10 минимум в трех домах есть человек, как на своем уровне это сможет сделать, разобрать, перерабатывать так для своей цели. Так что таких, что именно специальных хентешов не обязательно, сами, как любители, делают, и каждый человек, ну не каждый, но говорю, что каждый третий на своем уровне сделает, перерабатывает свинью, да, колбаса на копчености, коптильник имеем, но уже человек старается, уже комнатку делает для себя, что где сохранять. 3-4 свиней в год это для семьи мы считаем нужным. Да так мы держим диету, чтобы стараемся мясо с сало и меньше хлеба. До 5 дней это пользовать его как свежее мясо. А если уже дальше, Хорошо солить, хорошо коптить, его немножко проветривать, чтобы оно подсохло. И потом у нас очень заведено, вот мы любим жарить мясо, как сало вместе с мясом. И жарим, ну и на стейк, всякие, всякие, очень много форм, способов. Ну, а мясо испортить то уже очень тяжело.
Вельми хотілося почути від гентешів їхні професійні пісні, звісно, про свиней, скажімо, таких веселих, запальних, як у кінорежисера Кустуріци.
Молим вас, заспевайте єдну песму, таку, яку таку резницьку, так майстра колбасы, по-сербськи, єден куплет.
То не знам да певам. Ja znam da kuvam, ja sam majstor za kuvanje, ne znam da pevam.
Тут же на виручку кидається щойно інтерв'юйований пан Бейла. Він каже, що знає гентешську свину, справжнісіньку співанку.
Megáll a keresztútnál, hű gazdáját sehol se találja. Ну, короче, ну, и
О чем поется в этой песне?
Это такой, поем про свою собаку, который ищет своего хозяина. Вот хозяин ушел, вот типа уже долго не возвращался домой, а собака пошел и ищет свою хозяина.
Бейла серйозно пояснює, хазяїн шкурнув, бо жона затято не хоче свиню тримати, а без неї він постійно голодний, собака біля нього. А тому завжди треба тримати кілька поросят, і тоді собака раюватиме в буді, і господар повернеться. Сербський угорець, майстер з приготування ковбас і гурки, вбраний так, ніби подія проходить у п'ятизірковому ресторані, а не на полі. Після кількагодинної ударної вахти біля свині та плити на фартусі жодної плямочки. Ото аристократ кулінарний. Я вже третій рік поспіль беру участь у цих фестивалях, і щоразу більше і більше людей, команд. Ми всі, гентеші і кухарі, приїжджаємо сюди не заради бізнесу. Тут мало що заробиш, бо пригощаєш направо-наліво. Ми передусім фанати своєї справи, котрі радіють тому, що нас скоро на руках носитимуть. У нас в Сербії теж є такий фестиваль гентешів, у ньому змагаються 200-300 команд. У нашому автономному краї Воєводині, де переважає угорськомовне населення, діє лицарський орден Білого стола, і ця медаль від них, лицарів. Ці лицарі, скажу вам, в їжі такі перебірливі, ненаситні, а я зумів справитися з їхнім звірячим апетитом. На багаттях кругом парують гігантські казани, шкварчать сковорідки. Вони готуються бограч, боблевеш, пікниця, квашена капуста з м'ясом, гурка.
Свої страви команди, складені з гентешів, кухарів, офіціантів, несуть на дегустацію журі. Три кращі отримали путівки на відпочинок у Грецію та в Карпатах. Місцеві закарпатські привезли тварин із собою. Приїжджі закордонні купили їх на місці. По 25 гривень за кілограм живої ваги. Якщо потяг на 150 кілограмів, то виклали з кишені майже 4 тисячі гривень. Ціни за шмат свіжини чи за наїдки для гурманів ставили вищі, ніж на ринку чи в закладах громадського харчування. Звісно, куховари, мовиться, відбили витрачене з лихвою. Кажуть, за таку смакоту треба було правити значно більше. Адже стількох чиновників, журналістів, сусідів, знайомих, родичів пригощали безкоштовно. Гентеші самі всім посміхалися, припрошували, дякували і вимагали такого підходу від підлеглих. Вони придумали ексклюзивне вбрання. Шкода, що на фестивалі не встановили приз за краще.
У нас у світі п'яте блюдо самих популярних блюд — це є гуляш. А це одежа гуляша. А гуляш — це в переводі на русский язик чи на українську мову, це означає пастух. Що він має вміти? Він має, по-перше, любити тварину і любити їсти цю ж саму тварину. І він має зарізати, правильно, чи як кажуть, зарізати чи заколоти. Він має вміти з неї приготувати вкусні блюда, щоб людям всім нравилося, тому що це, видите, чим з кожним роком все більше і більше людей, з кожним роком люди це розпопуляризують, щоб було людям де мало розвлікатися і поїсти смачно.
Ну, скільки страв ви вмієте, гентеш, приготувати на сьогодні?
Я не знаю, ну десь около 40. Около 40 блюд. Я сьогодні ні одне блюдо не дав на пробу для журі. Ніколи не даю. Не за те, що я просто часу не маю. Я тоді радий, коли приходжу, і в мене всі котли пусті. От моя суть в чому. Значить, якщо все пусто, все з'їли, значить, в мене було все смачно.
Чи 5 тисяч чи більше гостей зібрало це просто неба, ніхто точно не скаже.
Приїжджають туристи, приїжджають ті, які вносять якісь копійки, які от тут все одно все благоустроєно повинно бути, так я розумію, так? Це моя думка така. То.
Ну, я так розумію, що ви обурені тим болотом, так розумію?
Ні, не обурений я. Я не обурений, бо, розумієте, я виріс в селі і працюю в селі, то так я привик до болота, так, оце, то.
А свиня теж звикла?
Ну, свиня звикла, і вона має, і вона й живе в болоті постійно, так же, але ж вона трудиться, вона поїдає корма і вона накладує і сало, і м'ясо, і все вона має. Так? Найбільше мене вражає, що багато, багато людей прибуло, так же, то, і я більше б, щоб було благоустроєно, все хорошо Розумієте, де команди, засновники є, команди є, щоб було бит більше підігнаний, все, побутові умови, щоб були підігнані до цього, щоб були столи, було де сісти, щоб не тулилися, щоб було все облагорожено.
На умови треба гроші, знаєте, много грошей. Ми гроші не маємо, без грошей робимо цей фестиваль, тільки то, що спонсори допомагають і все.
Попросіть Євросоюзу.
Ну да, треба тендер писати, або ще нету таких тендерів, що виграли би. Надіємося.
У Гечі почало зростати поголів'я свиней і сягнуло понад 500. В селі вже є десяток діючих садиб сільського зеленого туризму. Це значною мірою завдяки гентешським герцям. Вони стали родзинкою і за минулий рік визнані найкращою туристською атракцією Закарпаття.
Я зараз є в комітеті туризму і рекреації. У цьому напрямку я займаюся. Мене більше цікавить на даний час сільський туризм, щоб розвивати в Закарпатті. І цей досвід передавати не тільки в Закарпатті, щоб вони відбувалися такі заходи, а в цілому по всій державі України. Якщо брати минулого року, тут було порядка 3-4 тисяч відвідувачів, то цього року вже очікується 10-12. І ви, як бачите, фестиваль однозначно збільшується. Інше питання, що такі фестивалі дають можливість збереження тієї культури, традицій, які практично були тут на Закарпатті століттями. І та автентичність, яка зараз відбувається тут, є можливість передати нашим дітям, онукам. Я пам'ятаю себе в дитинстві, ці традиції дотримувалися наші батьки, діди і прадіди. Правда, не в січні, в кінці січня це проходило дійство, а гентеші працювали практично перед Новим роком, тому що на Новий рік і на Різдво вже відповідні продукти, це гурка, ковбаса, шойт і інші страви були готові вже. Але цю традицію перебрали, вона вже в семий раз цей фестиваль відбувається тут у нас у селі Геча, що є показовим для інших колективів і інших населених пунктів Закарпатської області.
Нині в Закарпатті понад 300 тисяч свиней. Аби їх ставало ще більше, в селі Ботар Виноградівського району нещодавно відкрили пам'ятник кабанчику-годувальнику. Монумент місцевий фермер встановив не на честь традиційних українських порід, а особливої стародавньої угорської. Таких патлатих, як хіпі, у нього вже 300 голів.
Это порода мангалица, это старовенгерская порода. Они практически полудикие свиньи. Они у меня пасутся, маленькие еще полосатые, как дикие, а потом шерсть на них.
Мы держаем их и зимой, они ходят по полю, пасутся. И за это у них такой уникальный смак мяса и колбасы. У меня есть на него сертификат из Евросоюза, получаю этот сертификат. И кроме этого, у него мясо мармаровое. Итальянцы, испанцы из этого сделают ихний хамон. Ну, моим свиньям сейчас говорю, что у них очень хорошо жизнь, потому что они на свободе. Если в парламенте принимают там закон об экопродуктах, это улучшит наш продаж, потому что на сегодняшний день хоть кто может написать на свою продукцию, что это экопродукция. Нет у нас пока закона принято на этом.
Свинська забава вдалася. Ніхто не шкодував на ній ні кровних грошей, ні власного шлунку. Аби трапеза виглядала класичною, запросили виноробів з червоними сухими винами. Правда, більшість наганяла апетит фруктовими горілками домашнього приготування з груш, слив, винограду. Гадаю, якщо організатори заасфальтують місцину, додадуть у програму представлення кожною командою себе, своїх страв, своїх пісень, музики, а ще на сцені покажуть давні народні обряди вдячності свині, то фестиваль у Гечі підніметься на кілька щаблів вище.
Я кожного року на цьому святі і не пропускаю навіть підготовку до цього свята. Це найвідоміше свинське свято в Україні. Це так жартома. А по велелюдності, по відвідуванню це найпопулярніше закарпатське свято. Всі домогосподарки, жінки, матері, чоловіки хочуть знати, що можна приготувати з свині. Ви сьогодні на цьому фестивалі можете побачити 30-40 видів продуктів, які нам дарує оця тварина, яка годує півроку нашу родину, закарпатську родину. І я би хотів, щоб в усіх куточках України знали, бачили, приїздили сюди, вчилися і дивилися, як наші закарпатські жінки вміють, чаруючи на кухні, приготувати отих 20-30 страв, не тільки просто засолене сало в бочці, або не тільки сире м'ясо для відбивних, а щоб там довго-довго у вас висіли на гаках у коморі ковбаски, щоб ви готували гурки, щоб у вас були різноманітні наїдки із того, що ми на сьогоднішній день вважаємо головною твариною нашого господарства.
Ура! Після тривалих пошуків надибую те, що так запопадливо шукав – гентешську пісню. Знайшов з допомогою кращого закарпатського фермера-виноградаря винороба.
Я запитав шановних колег із Угорщини, чи є в них пісня гентешів або м'ясників. Так вони сказали, що є така пісня, яку вони зараз попробують виконати.
Богдан Барбіл, Закарпаття, телеканал «Рада».